Вправа сімсот дев'ятнадцять. Усно. Скільки відсотків від числа сто складає число? Перше завдання сімнадцять. Ну що ж, давайте будемо знаходити. Потрібно тоді сімнадцять розділити на сто або сімнадцять сотих. Ну і множимо на сто відсотків. Бо одиниця це сто відсотків. Ну що ж, сто у нас тоді скоротиться і вийде в нас сімнадцять відсотків. Є? Ну і це логічно, тому що відсоток це сота доля чогось. А відсоток, один відсоток від ста це буде одиниця. Аналогічно тридцять дев'ять. Ну що ж, давайте тридцять дев'ять поділимо на сто. Запишемо у вигляді дробу. Множимо на сто відсотків. Ну і це буде дорівнювати тридцять дев'ять відсотків. Переходимо до третього завдання сто. Ну що ж, сто це буде сто відсотків. Записуємо сто у чисельнику, сто у знаменнику. Це буде одиниця. Множимо на сто відсотків. Або тут сотня скоротиться. Записуємо, що це буде дорівнювати сто відсотків. Переходимо до четвертого завдання сто шістдесят три. Ну що ж, записуємо аналогічно, що сто шістдесят три ділимо на сто, запишемо у вигляді дробу, ну і множимо на сто відсотків. сто у нас скорочується, тоді залишиться сто шістдесят три відсотки. Ну що ж, ось таке просте завдання на відсоткове відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.